Всіх вітаю! Ви на каналі TimCraft. І сьогодні ми продовжимо експериментувати з Варданом. Є такий міф, що якщо поставити блоки шерсті і ступати по ним, то ні скалк-крикун, ні Вардан тебе не почують. Зараз я зроблю гарну рівненьку дорожку, щоб у разі небезпеки можна було швидше і по прямій тікати. А оце біленьке – це блоки шерсті. Підходимо до скалк-крикуна. І дивіться, він поки що на нас ніяк не реагує. Зараз збігаю додому, там у скрині в мене була ще шерсть. Ось вона, 17 блоків. Ще візьму з собою нитки. Якщо не вистачить шерсті, то зроблю шерсть з ниток. Обережно підходимо. Ви тільки подивіться, як я близько до скалк-крикуна. А ось я його закрив. Так, нехай краще буде закритим. Ой, ви це чули? Мабуть, я зря зістрибнув із шерсті.
Це стовп із блоків шерсті, які я раніше тут поставив. Зараз я цю шерсть заберу з собою. Так, нічого не сталося, йдемо назад. Як ви побачили, по шерсті можна ходити, і тоді скалк-крикун вас не почує. Зроблю факелів, викладу вугілля і можемо знову спробувати пройти через скалк-крикун по нашим блокам шерсті. Все вийшло, це просто чудово. Цікаво, що тут зберігає Вардан? Оце і все. Скільки зусиль і тут нічого нема. Що ж, треба тоді повертатися назад. Цікаво, а що буде, якщо тут здобути блок? О, мене зразу почули. Так, я не зрозумів, а де Вардан?
Ну, раз нікого немає, то здобуду ще тут трішки заліза. Так, хто ж це таке робить? Зараз спробую забрати цю шерсть. Вардан не виходить же ж. Здається, я зрозумів. Якщо закрити з усіх боків скалк-крикун, то можна ступати і здобувати всі блоки. Ось він просто мене не чує. Тоді я заберу всю свою шерсть назад. А, ось хто урчить. Це оці якісь смішні блоки. А це що за блок? Ого, він зовсім не здобувається. Мені здається, ця уркуюча штука мене чує і намагається зв'язатися зі скалк-крикуном, але в неї нічого не виходить, тому що я закрив скалк-крикун блоками. Цікаво, що ж це таке?
Зараз спробую з одного боку відкрити скалк-крикун. Ого, і він зразу зумів покликати Вардана. Тікаємо. Так, я закрився блоками шерсті. Ой-ой, але мене це зовсім не рятує. Все, мене знову вбив Вардан. Може взяти з собою шерсті? Ой ні, краще її викладу, бо он він ходить. Поки що він мене не чує. Він не просто прислухається, він ще й нюхає. Те, він мене почув. Де він? Де він? Здається, треба тікати. Ого, він біжить і не відстає від мене. Мені капець. Так, а поки Вардан з іншого боку, я зможу підійти до скалк крикуна. Все, я закрив його.
Але він встиг покликати Вардана. Та зараз для мене головне, що я встиг забрати свої речі. Найцінніше з яких це 17 блоків шерсті. Так що буду тікати. Ось він зовсім поруч. Ого, як швидко він вбиває. Зараз зроблю, щоб він мене почув. Я хочу відманити Вардана від цього місця, щоб потім повернутися і забрати свої речі, поки вони не пропали. Тому що там же ж моя драгоцінна шерсть. Все, біжимо, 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 біжимо! Хучіш, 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 хлопці! Все, Вардан з іншого боку, можна йти спокійно забирати свої речі. І тут з'явитись він ніби й не повинен, тому що я закрив скалк-крикун. Так, ну а на сьогодні, я думаю, досить. І я так розумію, що треба буде робити ще й третю частину про Вардана. Всім миру, добра, підписуйтесь на канал, до побачення. О, моя шерсть.